Ось. Придивляємося. Чи нема у нас тріщин?
Керувати некому.
Що?
Керувати некому. Робити нема кому.
Та не кажи. Софія не казала, скільки яєць треба набрати. Коля, ти яйця забрав?
Вони ж там сидять на гніздах сиділи.
А зверху нема?
Я зверху сиділа куриця.
Сиділа? Та вони будуть сидіти, я їх або ось назбираю, там може підкладу їм. Попробую, якщо висидять, то хай висидять, а не висидять. Чікен-бикен. Прошлі от стільки яєць перепартачили ті курі. Ті самі. Чого я їх не зарізала? Сидить, сидить, тоді приходжу, а там одне яйце, а ті всі поїла.
Окей, надо перекрутитися. А то крутитися не можна. Сілася. Я не пойму, чому вона досі не рожає. Я вже задовбався, я кошенят хочу. Надя!
Всеволод.
Як стане заступатися, так буде тобі.
Як стане дибом
Та я не бачу.
за дупу схвата, тоді знай.
Не можна ганяти птиці. Ти почув чи не почув? Я возьму мамацюгу зараз.
Боже, я вже стомився. Я не знаю, чого там така трава висока.
Всеволод, фірточку закриєш?
Ага. Дуже дуже хочу побачити кошенятка. Просто вона рожала на моїх очах, ну, не знаю, 2-3 рази. І все. А ти скільки раз бачила, як кішка рожає? М?
Ну давай, сама справляйся. Ти в мене опитна баришня.
Ах ти ж дядя.
Сидить? Стервина.
Викидаю яйця і буває. Тільки треба зарізати. Мені проблема не так розділати, як її обскубти. Так щось довго пальці болять, поки доскубешся пір'я, а особливо в період ліньки, коли вони линять, починають пір'я. А там оті колодочки молодого пір'я, боже, як попосмикаєш їх. Як після того руки болять, це ужас. Та дід наш колись так взагалі казав, давай я тобі пінцет дам, та пінцетом їх.
Ну, цікаво, до речі, що баба теж не помнить, як вона першу курицю цю врізала.
От не помню. У нас, наприклад, оце в цьому в Бережках, там сокирою голови рубають, там не ножем. Живу курицю держиш закрила, голову на колодку і з розмаху бажано попасти туди, куди треба. Колись баба моя розказувала, діда не було, вона все, ну, дід у неї все в підсобниках, а то діда, каже, не було, пішла сама. Та шмакнула, та не попала по шиї, та попала по голові, та куриця напівжива. Коротше, вона це розказувала, так я сказала, сокирою рубати не буду, сама собі так смікнула, думаю, не буду сокиру, бо як не попаду, то нікого не показував, чи як воно, що воно, хай та ясно. Ото так все по ходу було. На навчання набирали на навчання, я кажу, може батьки сподівалися, що не в селі буду. Хто знає. Допив?
Угу.
Добре.
Що? Та що таке? Все. Погнали. Бачите, бачите? Тук-тук, є хто дома? Наче коронавірус стукає. Ей, хто є дома? А Муса каже. Так, хто до мене лізе? Карантин же.
Українське радіо Poltava.
Говоримо про важливе. Пенсії, тарифи, дороги, сусідські межі. Словом, будні.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. На хвилях Українського радіо Poltava програма «Будні», спільний проект з ЮА Poltava. Перед мікрофоном Ірина Філоненко та Наталка Шарай. Вітаю вас. Карантин в Україні послабили, але спалаху коронавірусу немає. Про це говоримо сьогодні.
Ага. В Полтавській області, кажуть, нема нових випадків.
І до статистики. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 18 травня в Україні 18 616 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 535 летальних, 5276 пацієнтів одужали, за добу зафіксовано 325 нових випадків. На Полтавщині всього 264 випадки, одужало 189 осіб, померло 9.
Баба не розказувала за голодомор. Заміж вона виходила ще при царю.
Провели тести, 444 швидкотести та 776 ПЛР-тестів.
Колгоспі Ланкової була то. Понятно, що каже, сонце сходить, ми на полі.
За добу на Полтавщині не зафіксували жодного нового випадку, попри те, що населений пункт вийшов з карантину, незважаючи на поки що офіційні рекомендації МОЗ.
Сонце заходить, ми ще на полі. Кажу, така, дома ж треба їсти приготувати, там, сім'я, постирати.
Спалаху не сталося. Очевидно, що зарано говорити оптимізм, так як інкубаційний період
Каже, вночі.
Обережно.
А? Так викинь її. Да, на картошку. Пару картошку. Або хоча б нагадати, давай щось попить візьмем. Я б уже не забула.
Кролів батько показував, як розбирати, забивати, обдирати. Це батько показував чим. Як <clears throat> правильно його розібрати. Козу. Теж батько показував, як робити це від нього. Свиню як заколоть. Колов свиню, різав козу. Курей, утят, кролів. Так, сказати, що задоволення мені приносить, ні. Я не знаю, я знав, що це мені треба робити, за мене її ніхто не буде робити. І куди ти дінешся з підводної лодки, хто буде Марія різати?
Як оці кози, мені так жалко їх уже. Вже мені не хочеться нікого різати, нікого.
Якщо в імені буде буква С, то вони тоді зразу прибіжать. А якщо не буде, то вони просто не почують, я так сказала. Та називати кошеня тепер моя черга, то що попередніх це Марвела і Старка називала Софія, а мені не дала. От скажи це чесно. Дзинь-дзинь. Мюсли. Мюсли. Господи.
Хто там крадеться? Рудий кіт. Рудий кіт.
Гарфілд.
Гарфілд?
Угу. А то Гарфілд, ми його так назвали за те, що він балакучий, а він нявкає, як хто на що.
Да? Ну я їх не розрізняю. А то ви тільки по цьому, мабуть, і розрізняєте, да? Що він нявкає, то він нявкає.
А Людмили Василівни нема, не треба кошеня?
Ого, я тут!
Ну, понятно.
Не буду котів віддавати!
Ти ж їх не готуєш, ти після них не прибираєш. Я сьогодні цілий ранок вчора пісок міняла, а сьогодні цілий ранок рачкувала, пол мила після котів. Вас не заставиш. Ви тільки погрались і все. Їсти даже і то, не, і то мама дає. Правда? Порахуй, великі дорослі коті скільки молока випивають за день півлітра. За день. За тиждень 3 літра. Банка велика. Де нам його брати? Нас кози дають молоко це тільки для котів? Да? А як вони будуть голодні, будуть по всьому кутку і курчат, і утят тягати.
Менше і менше людей тримають тих кіз, тих коров, та й кіз теж. Та ну для чого, як він в магазин пішов, купив, що треба. Та й все, як ото тягайся за цим сіном. З козою тією тягайся. Доїть її.
Звичайно, вона хотіла в камеру підписувати.
Десь поїхати. Проблеми, хто козу доїтиме. Що з нею робить? Кажу, забирай з собою. Їй теж хочеться світ побачити. Ні.
Розімнула потрошки. Ото було біленьке, прозрачне, а тепер я щось на молоко. Бачиш, уже котам можна і напитися. Пішли. Стервина прямо така.
Та тут свят скільки. День народження кубика Рубіка, харчової революції, Всесвітній день боротьби з запальними захворюваннями кишечника.
Ти що?
У Шрі-Ланці просто день пам'яті, в Китаї день туризму, в Греції день пам'яті геноциду греків, його горошник або огірочник. Сіяли горох і огірки в цей день. Мати земля дає і траві, і звірю, і птиці, і людині зцілення. Відкриває підземні води, черпає срібним ковшем живу вологу. О! О! Ти хочеш, щоб більше врожаю було?
Ну і що?
Згідно з повір'ям, <clears throat> усіма городніми роботами в цей день повинна займатися тільки жінка. Тоді врожаю буде більше.
Ти на яке число дивишся? На 18?
На 19.
На 19?
Да. А взагалі я б сказав би, що це на ціле літо стосується.
А я думаю, на 18.
Якщо хоч хорошого врожаю, щоб не пускали мене на гору.
Показуй. Коли ти воно опубліковано?
3, 3, 3, 3, 3. Прикмети, це про 19 травня.
Та!
Пішов, іде гулять. Дощ. Ще нема.